Усім привіт! З вами компанія Tech Auto Market, а це наше нове авто в наявності Peugeot 3008 2017 року випуску.
Shimmy, shimmy, I'm so fine. Mona Lisa butterfly, something that you can't describe. You know I got the juice, and I'm out here making moves.
Під капотом у нас знаходиться двигун 1.5 дизель в парі з роботизованою коробкою передач. Автомобіль у нас на хорошій комплектації, мультикермо з управлінням мультимедією, під кермом у нас знаходиться управління круїз-контролем, 4 склопідйомники, електропривід та електроскладання дзеркал, хороша мультимедійна система, так само у нас двохзонний клімат-контроль та додатково системи Android Auto та Apple CarPlay. Автомобіль у нас також обладнаний як передніми, так і задніми парктроніками, і так як це кросовер, у нас доволі об'ємний багажник, який вмістить всі ваші речі. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь в компанію Tech Auto Market.